Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про відому екранізацію іспанського роману під назвою «Моя провина» письменниці Мерседес Рон. І ви мене запитаєте, і що ж тут такого цікавого, коли це чергова екранізація клішового сюжету? Воно то так, проте цей фільм став неймовірно популярним. На даний момент вже є друга частина, а також цього року планується реліз третьої. Що найбільш цікаво, це те, що буквально місяць назад вийшов ремейк цього фільму під назвою «Моя провина. Лондон». В цьому відео я планую порівняти та зробити свою власну суб'єктивну оцінку, у кого ж вийшло краще – Іспанія чи Велика Британія. Let's go! І розпочну я з іспанської версії, адже вона з'явилася раніше. По сюжету ми знайомимося з головною героїнею. Її звати Ноа та їй 17 років. Вона збирає свої речі, адже планує переїжджати, тому що її мама виходить заміж вдруге. Наречений її мами досить багатий, тому замість свого звичного життя в неї планується світле багате майбутнє. Про батька головної героїні нам нічого не відомо. І, звісно, Ноа сильно невдоволена тим, що їй приходиться переїжджати. Адже тут вона залишає свого хлопця, найкращу подругу, школу та свою машину. Можливо, в Іспанії також можна їздити за кермом з 16 років, як і в Америці. Або це черговий ляп, яких досить багато в цьому фільмі. Приїжджають вони в розкішний будинок з величезною територією, з фонтанами та басейнами. І вже з самого порога Ноа показує своє роздратування, наскільки вона невдоволена тим, що вона тут знаходиться. Хоча, на мою думку, вона могла реагувати більш стриманіше, адже новий чоловік її мами дружелюбно до неї відразу поставився.
Дуже радий тебе бачити, Ноа.
На жаль, це невзаємно.
Я просто хочу, щоб ти почувалась тут як вдома і прийняла мене у вашу родину.
Їй проводять екскурсію по будинку, показують свою власну спальню. І тут ми зустрічаємо Ніколаса, власне, як і сама Ноа. А він то є гарячим іспанським чоловіком, ага, мав би бути, проте ми отримуємо хлюпенького чоловіка, який тільки строїть себе мачо. Він є зведеним братом Ноа, а також є любовним інтересом. І що ми любимо найбільше, як не троп заборонене кохання, хіба що троп від ненависті до кохання. Їхнє знайомство має вайб відразу неприязні. І ми дізнаємося, що Нік також не зовсім задоволений тим, що в нього з'являється нова мати, а також зведена сестричка.
Знаєш, яке у Тора улюблене слово з мого лексикону? Починається на «на», потім іде «пад», а в кінці «ай».
Це не смішно.
Ти йому не сподобалася. Мабуть, думає, що ти проникла сюди без дозволу, але ж це не так.
Ніколасе, годі!
Він майже як пудель, тільки розумніший.
Увечері вони всі четверо їдуть на вечерю, проте вона не проходить так добре, якби того хотіли батьки. Згодом Нік говорить, що йому пора їхати. Але батько просить, аби він підкинув Ноа додому. В машині в них з'являється конфлікт на підставі того, що Ноа говорить про його мати. І що він вирішує зробити? Висадити її з машини посеред траси, вночі, без телефону, адже він в неї розрядився.
Ніколасе! Ніко, пусти! Та що з тобою?
Викличеш таксі.
Сюди ніхто не приїде.
Спробуй Uber.
Ніку! Ніку! Ти це серйозно? Навіть захисний жилет мені не даси?
В реальному житті це все би закінчилось тим, що якийсь мудак просто запхав 17-річну дівчину і повіз знаєте самі куди. Але, на щастя, її зустрічає, як потім виявилося, знайомий Ніка, який прямує на вечірку. Власне, і сам Нік також поїхав на неї. Розумна головна героїня попросила, аби її відвезли додому. Проте Ноа просить, аби її відвезли на вечірку, на якій вона бачить Ніка, який досить відверто себе поводить. І вони знову сваряться, така в нас іспанська сімейка. Тут вона знайомиться з його друзями, а також їй пропонують напій, і вона його випиває. Але, як виявилося, в ньому було щось підмішано. Нік це помічає і нарешті відвозить її додому. Далі ми попадаємо на автогонку, адже, як виявилося, Нік гонщик. Чесно кажучи, до форсажу їм ще трохи далеко, але щось вони там пробують собі кататися. Цього ж вечора Ноа дізнається з фото, що її хлопець зраджує її з найкращою подругою, і вона нічого кращого не вирішує, як помститися йому за це. У нас відбувається перший поцілунок. І на емоціях Ноа ще й гонку виграла, адже, як виявилось, її батько теж був в минулому гонщиком і навчив її гарно керувати кермом. Паралельно з цим у нас розвивається сюжетна лінія з мафією, конкуруюча банда з Ніком, а також Ноа час від часу отримує якісь незрозумілі повідомлення з погрозами. Далі у нас відбувається період зваблювання. То Ноа Ніка, то Нік Ноа.
Я хочу з тобою бути, але ми не можемо, тому що ти неповнолітня, а також ми зведені брат і сестра. Згодом на обрії з'являється Ден, колишній Ноа, який приїхав миритися, проте його відразу відправляють назад додому. Далі нам показують батька Ноа, який сидів в в'язниці, а зараз уже на волі, і є головою тієї самої банди, з якою в Ніка певні справи. Згодом Нік дізнається, що її батько в минулому бив що Ноа, що її мати, і взагалі в них в сім'ї були досить аб'юзивні, агресивні стосунки. Під кінець фільму Ноа викрадає та сама банда і вимагає за неї викуп. Проте Ноа втікає на машині, та вони з Ніком роблять якісь неймовірні викрутаси по типу форсажу, під час яких батька Ноа вбивають. І на цьому у нас хеппі-енд, принаймні до наступної частини фільму. Що ж, перейдемо до англійської адаптації. Щодо головних героїв, то імена залишаються тими самими, проте Ніка тепер грає темношкірий актор. І скажу чесно, він мені подобається більше. Неймовірно, він такий харизматичний, та й хімія між ними відчувається більше. Щодо головної героїні, то головна відмінність полягає у тому, що вона родом з Майамі, тобто вона американка. І, до речі, їй вже є 18 років. І беручи до уваги те, що вона є американкою, це дає їй більший дозвіл обурюватися на те, що їй приходиться переїжджати. Адже вона змінює не те, що будинок, а цілий континент. А в іспанській версії скільки вони подолали? 100 кілометрів? І попри це, англійська версія головної героїні є стриманішою, хоча її дещо засмучують такі зміни у житті. Знайомство головних героїв також розпочинається з неприязні.
Бляха.
Це у Флориді так вітаються? Бо тут ми просто руки тиснемо.
То ти славнозвісний Ніколас Лестер.
Так, а ти молодша з небажаних гостей.
Попустися. Це буквально останнє місце, де я хочу бути.
Чому ж ти так дім роздивлялася?
Де ти вошкаєшся? Я пити хочу.
Розбещений татків мазунчик, ще й сталкер?
Дітки, не сваріться.
Але між ними відразу відчуваються іскорки. І, чесно кажучи, іспанський Нік програє англійській версії, адже на нього навішали ярлики типу крутий, небезпечний, гарячий. І він нібито і відіграв таку роль, але в деяких моментах ніби переграв. Щодо англійської версії, то в нього це виходить більш природнім шляхом, йому відразу віриш з екрану. Щодо картинки, як я вже сказала, події відбуваються в Лондоні, і його показали просто неперевершено. Якість зображення, види міста, а що заслуговує тільки нічний Лондон. Все це на вищому рівні, хоча потрібно бути чесним.
Сонячна Іспанія не програє в цьому аж ніяк. Що стосується другорядних персонажів, то концепція та сама. У нас є зрадливий бойфренд, така ж сама найкраща подруга, також сюжетна лінія з батьком, який тільки що вийшов з в'язниці, а також бійки, незаконні перегони. І хочу сказати, що гонки в англійській версії мені подобаються більше, відчуваються вони більш драйвовими та насиченішими. Щодо мами Ніка, то в іспанській версії ми її не зустрічаємо. Знаємо лише, що в них дуже погані відносини, і Нік не хоче говорити ні про неї, ні з нею. Щодо англійської версії, то мама в сюжеті присутня, адже Нік завжди хоче спілкуватись зі своєю молодшою сестрою. Проте мама завжди ним маніпулює, погрожуючи заборонити спілкування за будь-який косяк Ніка.
Медді ти не побачиш.
Я не винен.
Ні, твоє тіло – твоє діло.
Я вже не можу слухати цю маячню.
Щодо кінцівки фільму, то воно дещо різниться. Сцена з викраденням виглядає зовсім по-іншому, в ній більше трилера та напруги. Помітно, що було вкладено більше бюджету. Я весь час перебувала в напрузі та в переживаннях за головного героя, адже Нік був поранений, і навіть на цю долю секунди ти вагаєшся, Нік виживе чи ні.
Усе буде добре, чуєш? Усе буде добре. Боже. Боже, дивись на мене, все добре, допоможіть! Допоможіть лікаря сюди! Тобі допоможуть, ти мене чуєш, Ніку?
Ну що ж, моя думка, англійська версія мені однозначно сподобалась більше. Романтика між головними героями розвивалась природно, поступово, але разом з цим глядач відчуває їхню сексуальну напругу. Чого варта тільки сцена в гардеробній. Погляд Ніка змусив шарітися навіть мене через екран монітора. Та й загалом їхні відносини не є токсичними та аб'юзивними, як це в іспанській версії. Вони є здоровими та дорослими. Вони розмовляють один з одним, а головне чують, що є головним аспектом в будь-яких відносинах. Нік, попри свою гордовиту натуру, є грінфлегом. На підтвердження цього можна згадати сцену, що сталася на початку фільму. Коли Ноа залишилася сама увечері посеред міста, Нік прислав за нею свого друга, аби той її довіз безпечно додому.
Я Зак, парковщик.
Він попросив тебе забрати
Та ти що? Який джентльмен?
і відвести додому. Ніяких вечірок чи гулянок. Одразу додому.
Що ж зробив Нік з іспанської версії? Залишив її просто посеред траси з виключеним телефоном, а ти доїжджай сама як хочеш. Незважаючи на те, що цей фільм є ремейком, він виглядає свіжо. І навіть попри те, що ви дивилися оригінал, вам все одно буде цікаво подивитися на нових персонажів, адже знято все по-іншому. Це досить достойний окремий фільм з іншим поглядом сценаристів та режисерів на одну й ту саму історію. І зовсім не дивно, що цей фільм довгий час був на верхніх позиціях рейтингу на Amazon Prime. Таким був мій огляд на цих два фільми. І взагалі я вперше роблю відео такого формату. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалось, і чи ви б хотіли бачити в майбутньому огляди від мене на якісь фільми чи серіали. І якщо так, то про яку історію мені зняти наступний огляд. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!